Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом від початку цієї доби відбулося сто двадцять п'ять бойових зіткнень. Українські захисники рішуче дають відсіч спробам російсько-фашистських загарбників просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Сьогодні російські фашисти завдали двадцять вісім авіаційних ударів, скинувши вісімдесят дві керовані авіабомби. Крім цього, залучили до ударів три тисячі сто сорок п'ять дронів «Камікадзе» та здійснили дві тисячі двісті тридцять три обстріли позицій наших військ і населених пунктів. На південно-слобожанському напрямку противник шість разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Лиман, Одрадне, Довгеньке та у бік населеного пункту Ізбицьке. Чотири ворожі штурми відбили українські захисники на Слов'янському напрямку. Окупанти намагалися просуватися у районах Серебрянки, Сіверська та Переїзного. На Оріхівському напрямку окупанти тричі намагались наступати у районі Плавнів. У ніч на сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони засобами Deep Strike уразили інфраструктуру нафтопереробного заводу «Славянський» у місті Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краї. Також підтверджено влучання по території нафтобази Ніколаєвська в Ростовській області. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.